Усім привіт! З вами WEX, і сьогодні я збираю винищувач. Зараз я вам покажу. М, Дивіться, я його поки збираю, все нормально. Отак от зробив. Дуже імбовий винищувач. І я зробив отаке от крило за інструкцією, коротше. Е, схоже на, схоже на ножик, ще трішки не дороблене, але не знаю. Ще в мене така от штука, щоб складати, м, вона згибається. М, Головне її не поламати. Поламалась. Блін, зараз беру. Ні, ну, прикольна штука, збирати можна одну, одну на одну секунду. Лице я вам своє не спалю, тому що в мене немає запальнички. Ну і не покажу. Так, надіну я масочку отаку от. Так, це я. Привіт. Угу. Коротше, е, с- в цьому відео ми маємо збирати е, не гелікоптер, це не спутник. Угадайте, що це? Це винищувач. Маска дуже незручна. Так. В мене є інструкція, треба зробити таке от крило. Подивіться гарно. Нам потріб... Нам потрібна отака от штука, що згинається, ми її якраз і робимо. М, Ще в нас тут є крило друге, ми одне майже зробили. І це все прикріпити треба до винищувача. Нам треба дві таких детальки, триста, триста вісімдесят вісім, триста вісімдесят сім, напевно. Ну що ж, приступаємо. Так, зараз почитаємо. Так, беремо цю детальку. Беремо, знаходимо що там. О! Ні, треба знайти детальку ще таку от. Так, е, так, так, так. Не бачу детальки. Так, о, знайшов, прикріпляємо. Прикріпляйся, прикріпляйся, давай. Прикріпляйся. Прикріпилось. Я ну імба. Тепер в нас є одна така деталька потрібна. Так, тепер нам треба, що нам треба? Це нам треба. Угу. Зацініть, яка моя класна маска.
Угу. Ну і що нам тепер треба? Закрити камеру. О, беремо берем телефончик і показуємо себе. Це моя рука, це моя маска, це моя кімната, моє крісло. Це я. Привіт. Підписуйтесь, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Поки я махаю рукою і чешу, і чешу вухо. Бей. Так, добре, тоді продовжуємо. Вибачте, якщо зараз лаги. Так, беремо, збираємо зараз. У нас є така деталька, пістолямба якийсь. Пів, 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 пів. Якщо, якщо, е, якщо не поставите лайк і не підпишетесь, я вас пристрелю. Так. Тоді зараз буду збирати далі. Що тут у нас по інструкції? А, треба зробити так-то, так-то і так-то, і так-то, і подивитися на камеру. Ой. Так. Не, ну, прикольна вертілка, можна. Цікаво, як що з цього вийде? Авада кедабра. Авада кедабра. Воно може бути так гнутися, висіти і падати. Також може. До речі, в мене, в мене двадцять другого березня змагання. Я вам я попрошу до, до двадцять другого березня набрати п'ятнадцять підписників. Не думаю, що так станеться, але якщо наберете дванадцять підписників, вийде, ми дійдемо до п'ятого рівня в репо. Там такий треш твориться. Так, тоді вертимо цю штуку. Дивіться, можна так вертіти, як ножичок, і воно може впасти. Як керамбіт, чи як його там. Я дуже вправний з ним. Дуже вправний, дуже, дуже. Можу так вертіти. Поставте, поставте лайк, якщо ви так також можете. Лайк. Поставте лайк, а то я, я цим ножиком вам горлянку переріжу.
Окей, тоді е, ставте лайки, підписуйтесь, а ми далі збирати. Так. Збираємо, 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 збираємо. Що там у нас по інструкції? Угу. Ага. Думаємо, думаємо, що нам треба. А, нам треба таку детальку. О, знайшли. Дивіться, звичайна деталька отака от. Ми її прикріпляємо. Давай, прикріпляйся, прикріпа... прикріпляйся. Йо, ми її прикріпили. І тепер в нас довший ножик, можна навіть сказати пістолет. Отак складаємо. І в нас є трикутник. Ним можна вертіти як ножичком і погрожувати іншим. Так. Що там у нас далі? Дивіться, така деталька. Якщо, якщо щось хтось хоче збирати, напишіть в, ком- в комах, я її ввімкну, коротше. Напишіть, ми, напевно, скинемо ссылку для, на той, на винищувач. Добре, тоді далі збираємо. Угу. Камеру поправлю зараз. О, норм. Так, це я. М, Отак ліпше. Отак ліпше, напевно, буде. До речі, то не я зробив. Так, збираємо далі. Збираємо далі. В нас є ще інструкція. Треба по інструкції зібрати інші детальки. Зараз поправлю нормально, щоб стояла. О, стоїть. Нормально? О, так, нормально якраз. Так, тоді збираємо. Блін, лагало, сорі. Так, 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 так. Як відлагати? О, давай, давай, давай. Давай, давай, відлогуй, відлагай. Воно має відлагати. Грузить. О, відлагало. Тоді далі ми збираємо.
Ну, ще трішки треба. А, так, нормально. Так, своє лице я вам ніколи не покажу. Ніколи. Жодного разу в житті я вам його не покажу. Так, коротше, збираємо. Нам треба яка деталька така, от прикріплюємо. А там ще така треба. О, не йшов. Прикріплюємо. Ще нам що треба? От така деталька. Прикріплюємо. Знову ж таки. Так. В принципі, в нас поки що виходить. Так, тепер треба от таку детальку. Так. Дивимось. А, таку шукаємо. От, пішли, прикріплюємо. І. Та прикріпляйся! Прикріпляйся нафіг! О, прикріпили, походу. У нас є тепер от такий от ножичок, який складається декілька разів. Ну, прикольно. Можна користуватися як, як, як якийсь керамбіт. Мені дзвонить нафіг. Так, що там у нас далі? Що у нас далі? Дивимося інструкцію. Угу. Так, інструкція, дивіться. От ми робимо таку от крило походу. Так, зараз поправлю. Подождіть секундочку. Я, я, давай, нормально поставлю. Так, якось так. Відео. Я відео знімаю. Так, я повернувся, коротше. Мені мій друг написав, і я йому відписав, що я відео знімаю. Добре, продовжуємо тоді. А потім, а потім. Давай, поки збираємо, поки збираємо. Давай. Так, у нас є така палка, треба якось з якимось чином. О, авада кедавра!
Так, коротше, ми зараз тоді, напевно, напевно, що, напевно, будемо робити, будемо робити далі. А, в нас час закінчиться. Ну, добре. Скоро появиться нова. Скоро появиться нова частина цього. Поки що всім пока.